Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. По-другому не получится.
Хочеш не хочеш, мусиш, доведено історією, бо російські окупанти постійно втікали з Криму. Тож наступна втеча – лише питання часу. На допомогу морякам ЧФ було перекинуто значні сили з Одеси під командуванням генерала Петрова. Той розгорнув активну діяльність, однак це викликало ревнощі у флотського командувача Філіпа Октябрського. Його справжнє прізвище Іванов. Октябрський Іванов домігся, щоб керівником оборони призначили саме його. Однак уже незабаром почав просити керівництво про евакуацію. У перший раз йому відмовили. Зате спробували деблокувати Севастополь, організувавши десант у Керч.
В грудні 41-го року радянські війська висадилися в Керчі і Феодосії і намагалися вирватися з цього Керченського півострова на широкі кримські простори, щоб деблокувати таким чином Севастополь, допомогти гарнізону. Але німцям вдалося ізолювати, локалізувати, точніше, цю радянську десантну операцію. Назад повернулася менша частина. Переважна більшість або загинули, або пішли в партизани, оці всі каменоломні, там в основному в районі Керчі. Абсолютно вірно ви нагадали, ще одна велика поразка – це поразка Керченсько-Феодосійської десантної операції 41-го весни 40, зими 41-го, весни 42-го років.
Оборона Севастополя була організована бездарно. Наприклад, Чорноморський флот практично не був задіяний в боях, а боєкомплект завчасно вивезений. Коли у червні 42-го Вермахт почав новий штурм міста, Октябрський поквапився за евакуацією, але лише себе та штабу. Слідом за Октябрським втік і генерал Петров.
Командування флоту підводними човнами, кинувши війська, просто втекло на Кавказьке узбережжя, і Севастополь був черговий, непокоренний Севастополь, вчерговий був зайнятий ворогом.
Проблема була не у здачі міста, а в тому, що радянське командування кинуло на призволяще у Севастополі майже 100 тисяч солдатів. Евакуюватися змогли лише одиниці. На рятувальні катери кинулися тисячі, їх розстрілювали загороджувальні загони. Більшість оборонців змушені були здатися в полон. Це одна з найганебніших поразок російсько-радянської армії.
Крим – це далеко не переможна територія, це скоріше територія пов'язана радше з більшою кількістю поразок.
Герой в лапках оборони Севастополя Октябрський, до речі, був нагороджений званням Героя СРСР і орденом Леніна. Почесний громадянин Севастополя. Помер у 1969-му. Ну і найцікавіше про шлях відступу – Кримський або Керченський міст.
Незаконно збудований окупантами Керченський міст насправді має свою довгу і сумну історію. Першими про будівництво такої споруди задумалися англійці. Було це у далекому 19 столітті. У 1870 році британці проклали телеграфну лінію з Лондона до Індії, саме через Крим і по дну Керченської протоки. Після цього вони вирішили, а чому б не повторити цей же шлях залізницею? Проте, врешті, проект виявився надто дорогим. Але ідея сподобалася вже російським імперцям. І перед Першою світовою війною помпезний проєкт запропонували царю Миколі II. Той масштабу не оцінив. Наступним великим будівничим вирішив стати Адольф Гітлер. На Крим у цього маніяка були свої плани. Він хотів перетворити його на Готенланд. Мовляв, тут жили нащадки арійців – готи.
То это наша историческая территория.
Тож, на думку Гітлера, варто було заселити півострів німцями, переважно ветеранами Вермахту і СС. Корінне населення, очевидно, чекало знищення або депортації. А ще через Крим можна було перекидати війська на Кавказ. Бракувало тільки Керченського мосту. І Третій Райх почав будівництво. Спочатку з'явилася канатна дорога, а потім і опори мосту. Але закінчити розпочате німці не встигли. Їм самим треба було терміново евакуйовуватися. Сталін вирішив, що добру не варто пропадати, і міст закінчили. Але простояв він недовго. У 1945-му Азовське море вкрилося кригою, навесні почався льодохід, і він зніс міст. Тоді льодохід, тепер бавовна. Природа невблаганна до окупантів, як і історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.